Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я переглядала свої залишки і мені, мені прийшла ідея зв'язати щось у стилі печворк, або, як зараз це зветься, колорблок. За ідеями я пішла на свій улюблений Pinterest, назбирала картинок. Зараз я вам їх покажу. Може, я надихну вас теж таке ж саме зв'язати. Бажаю вам приємного перегляду. Ну що, любі мої, я вас надихнула? Діліться, діліться своїми враженнями в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. А я назбирала такі собі пряжі залишків і вже розпочала в'язати. Те, що в мене вийде, я з вами обов'язково поділюся. А зараз бажаю вам всього доброго.
Дякую за перегляд. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До нових зустрічей. Пока-пока.